Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Венеція" від українського виробника торговельної марки Мамо Меблі. Загальний розмір ліжка від краю до краю 2 метри 16 см і у ширину ліжко займає 1 метр 74 см. В цьому ліжку дуже гарне узголів'я, яке виконано у вигляді ромбів. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. Основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. Рамка з матрацем підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий короб для зберігання білизни. Зверніть увагу, що короб виконано з двох окремих частин, які з'єднані між собою. Це дає додаткову міцність ліжку. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Також на це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!